Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися новим рецептом, як приготувати смачні рулетики з лаваша в духовці на святковий стіл. Ці рулетики я готую з грибами, але можна їх зробити і м'ясними. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Цибулю наріжте дрібним кубиком і обсмажте на сковорідці в олії до прозорого кольору. Далі додайте в сковорідку дрібно нарізані печериці і смажте на середньому вогні. Спочатку гриби виділять досить багато соку, а тоді він випарується і гриби засмажаться. Тепер посоліть гриби, додайте чорного меленого перцю і улюблених спецій. Коли гриби стануть золотистими, додайте в сковорідку половину натертого сиру і перемішайте. Як тільки сир розплавиться і рівномірно розподілиться, можна знімати з вогню. Тепер на лист лаваша прямокутної або квадратної форми викладіть підготовлену грибну начинку і рівномірно розподіліть, а тоді заверніть лаваш з начинкою в тугий рулет. Поріжте рулет на шматки шириною приблизно три сантиметри. Викладіть рулетики з лаваша на пергамент горизонтально, а далі в кожен рулетик налийте по дві-три чайні ложки збитого яйця. Коли будете збивати яйце, можна додати до нього одну столову ложку води або молока, а також трішки посолити. Розподіляємо яйце по всіх рулетиках, а потім кожен рулетик присипаємо дрібно натертим сиром і відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Як тільки яйце схватиться, а сир розплавиться, можна виймати. Рулетики виходять дуже м'якими, ніжними і соковитими. Мені дуже подобається грибна начинка. Завдяки яйцю рулетики після запікання добре тримають форму і не розпадаються. Таку закуску можна подати на святковий стіл як в гарячому, так і в холодному вигляді. Смачного!